Як ви вже знаєте, 909 законом значно зменшено навантаження на фонд заробітної плати і зробили єдину ставку для всіх, єдиний розмір 22%. Але у нас залишились і пільгові категорії платників, які сплачують не 22%, а менший розмір. Це 8,41%. Підприємства, установи, організації нараховують на заробітну плату найманого працівника інваліда. Тут я хочу звернути увагу, що саме юридичні особи мають право сплачувати за найманого працівника інваліда єдиний внесок в розмірі 8,41%, оскільки для фізичних осіб, підприємців чи осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, ця норма не діє. І у разі, якщо в них найманий працівник є із числа інвалідів, то за такого найманого працівника має роботодавець сплачувати 22% на загальній підставі. Також пільгова категорія платників у нас є, це всеукраїнські громадські підприємства всеукраїнських громадських організацій, зокрема УТОГ, УТОС, за всіх працівників, незалежно від того, працюють у них інваліди чи особи, які не мають статусу інваліда, за всіх найманих працівників сплачується єдиний внесок в розмірі 5,3% від фонду оплати праці. Але тут існує певне обмеження, що таких інвалідів на підприємстві має бути не менше ніж 50% від загальної чисельності, і фонд заробітної плати таких інвалідів має складати не менше 25% від фонду оплати праці. І ще у нас одна пільгова категорія – це громадські організації інвалідів, але лише за працюючих інвалідів вони сплачують 5% на фонд заробітної плати саме таких інвалідів. За найманих працівників, які не мають інвалідності, сплачується на загальних підставах 22%. Але знову ж таки до цих платників застосовується норма, що на такому підприємстві має бути не менше ніж 50% працюючих інвалідів, і фонд їх заробітної плати має становити не менше 25% від фонду оплати праці по установі.